Цей причіп, яким користуватимуться військові на передовій, виготовили на одній із СТО Надвірної. Зараз майстер Іван Костей проводить завершальні роботи.
Я проводку роблю, щоб світло було на прицепі. Після роботи вільна хвилина і, і робилося. Зараз все важливо робити. Хто ж чим може, тим допомагає. Це моя думка.
Ремонтують автомобілі для українських військових у цій майстерні від початку повномасштабної війни. Роблять це безкоштовно. Деталі власник станції Мирослав Гнідик здебільшого закуповує за власні гроші. Найчастіше усувають поломки ходової частини. На СТО обслуговують як автівки, які привезли з-за кордону і планують відправляти на передову, так і обстріляні вже там машини.
Бо різні були. І, і грузові машини привозили, редукції приходилось робити. І потім виникли потреби легкових прицепів. Це другий. Технічно справний має бути транспортний засіб будь-який, тому що якщо там у них щось буде несправно, тут нам боляче.
Зремонтовані автомобілі в майстерні віддають волонтерам та військовим, які доправляють їх на фронт. Інколи машини на передову возить і Мирослав.
Один автомобіль, що мене тішить, що він без ремонту, саме перший, який я відігнав, Паджеро. Військові сказали, що він дуже багато життя спас і по сьогоднішній день він працює.
Цього разу причіп вестиме на фронт військовий Богдан разом з побратимами, які повертаються з відпустки на передову. Чоловік каже, на війні машини довго не служать, тож потреба у них є постійно. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя військового.
Автомобілі – це так само розхідний матеріал, як будемо вважати, якщо, як, як і все решта, тому що хоч воно й дороге, але воно необхідне для, для пересування особового складу. Ну і воно недовговічне, як кажуть, якщо, якщо попадає автомобіль під обстріли чи осколочні ці, то ну, решето лишається і машина вже приходить не, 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 ні до ремонту, ні до чого не надається. Так що, так що тут дуже часто потрібно. Ну, дивуються люди, скільки можна вже ті збирати на автомобілі гроші і так далі. Але воно постійно треба. Бо
Просто це є дорогі речі, крово. Це є кровоспинні, знеболювальні. Богдан, ти на це дивився вже, там? Сказали, що будуть брати з цієї партії, чи я на військовий госпіталь? На госпіталь. Ну.
Коли в майстерні віддають поремонтовані авто військовим, то заповнюють їх і гуманітарною допомогою. Її Мирослав Гнідик отримує від друзів та родичів з-за кордону.
Кількість там вроді п'ятдесят у списку написано. Футболки і фліски.
Від березня у цій майстерні поремонтували та відправили на передову понад двадцять автомобілів. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.